Нині церков святкує пам'ять святого Мартіна Папи Римського, єпископа Римського. Удивительні речі тоді образувалися, тоді церква була єдина, східна і західна. А от на Востоці сталося чудо, коли і імператор Констанц, і патріарх Павел, Павел Другий, попалися у монофелітську єресь, віра в єдну волю, і заставили всіх вірувати, як вони хотіли. Тогда був созданий типос, коли власть вмішалася в релігію і создала єдиновір'я, ну буквально принісся один типос, один томос, і всім сказали: більше ніхто не сміє інакше вірувати, лише так, як написано нами. І свій образець віри, фактично лживий, антицерковний, антиєвангельський, був приписаний всім людям. Слабенькі соглашалися, сильні протестували. Ну що оказалося, що на Востоці не знайшлося такого сильного лідера, як на Западі єпископ Римський Мартин. Він восстав проти такого рішення, зобрав помісний собор і осудив монофілітську єресь. Зато імператор розгнівався, приказав його наказати. І от старенького єпископа Рима почали тягати, пробував його один даже убійця вбити, но осліп, все одно знайшли можливість, повезли на суд старця старенького, на носілках го несли, обезсиленого на суді. Суддя казав: «Вставай!» Обично в історії замічено, що судді земні дуже любили судити єпископів і священників. Откуда у земних людей таке бажання показатися всім, що от вони єпископи, вони священники, а я суддя, роблю з ними, що хочу. Но Бог так дав, що були покарані всі гонителі Мартина. Мало того, що один убійця осліп, другий пострадав, всі гонителі получили своє. Но святий Мартін потерпів за віру Христову і його рішеннями. Впоследствии церков, його подвигом уточнила і виправила ті помилки, що творилися монофілітами, і церковний собор оприділив правильне учення Христово. Що нам важно із життя Мартина?
Поскільки на Востоці була тоді власть імператора, то міг єпископ Рима промовчати. Ну, промовчати, як і нині много з духовенства нич не кажуть. Не осуждаємо такое, кожен приймає рішення сам, що казати, що не казати. Но Мартін теж міг промовчати і був би собі дальше папа римський. Но, увы, він увидів безобразіє. Він увидів, що державна влада вмішалася в церковні справи і зразу наробила біди. В історії много раз так було. Петро Перший вмішався у релігію і уничтожив інститут патріаршества, перетворивши управління церквою на синод, котрим управляв оберпрокурор. У Європі такі міста були, наприклад, англіканські церкви, формально ся рахує Христос глава церкви, реально англійський король. То ж саме творилося по протестантській Європі, коли протестанти німецькі відказалися приймати власть папи, робили собі нові деномінації, конфесії, так називаємо протестантські і так далі. Світ про то знає. Но якщо то було в Англії, или в Європі, или в Америці, но коли у нашій православній Україні вдруг група людей, чиновників, які відношення до церкви не мають, подобно тому, як імператор Констанц і його ота група вмішалися і організували у державі релігійну війну, релігійне протистояння, сознательно, свідомо. І тепер видали свій современний типос, тобто образець віри, і сказали, і навіть законопроект такий є в Верховній Раді, в Україні може бути лише одна православна церква чиновнича. Все, остальні бути не можуть. Но тоді на яких правах буде существувати уніатська церква, протестантська, а як будуть мусульмани, а як іудеї? А ніч. Законопроект направлений проти канонічної благодатної церкви. Історія показала і, видимо, нічого не навчила чиновників, що ті правопорушення, злодіяння, які творяться іменно чиновниками, Терпить весь народ. І ясно, що імператор Констанц всю опозицію розганяв, всіх критиків судив і навіть єпіскопа Римського приказав судити, хоча в той час єпіскоп Римський мав велику честь, і коли його йшли арестовувати, не посміли, маса народа стала на захист. Коли ми видимо діяння Києво-Печерської лаври, коли ми видимо, як создаються чиновниками нові релігії, по закону України Верховна Рада не сміла ставити питання про якусь нову релігію. Це не її прерогатива. Але вони пішли на правопорушення, і воно родило, на наш погляд, війну, міжрелігійну війну. І почалися протистояння, захвати храмів, і збіяння людей. Уви, і збитих ніхто не захищає. А от коли із, ізбиті пробуються маленько захищати, їх іще судять. Часто ізбиті православні християни іще обвиняються у якомусь порушенню законів, бо то вони щось порушили, їх побили, і за них храм забрали, їх неправильно судять, і вони ще й винуваті. Це означає, там, де вмішалися чиновники в релігію, починаються біди. Бо лиш так поступаючи, пам'ятаючи, що Бог управляє світом, Бог веде сей світ, моляся за всіх тих, хто вже пострадав за віру Христову, кого безчинно в суди тягнуть, ми за всіх молимося, бо лиш так ми діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.